Привіт всім з пляжу. Я на морі, на Кременчуцькому морі. Дивіться, яка краса. Насправді це велика і трагедія України. Там затоплено багато сіл, затоплено було багато комуністами в радянські часи наших історичних місць, щоб це створити. Але є такий природний феномен, вкрай мальовничий, ось подивіться. І зараз я повертаюся на гору Пивиху. Це найвища точка лівобережжя. Тобто це як є Говерла, найвища точка України, а це найвища точка лівобережжя. І я хочу скористатися цією нагодою, аби, по-перше, показати вам це місце і сказати, що воно абсолютно варте вашої уваги. Це одна з точок сили України, енергійної, енергетичної. От ми були на Черкащині на Трахтемирові, а це Пивиха, це рідна сестра Трахтемирова. І якщо ви хочете зарядитися енергією, то сюди вам треба обов'язково приїхати. От, я приїхав в Кременчук, ну і тут ця гора, вона поруч. Але що я хотів сказати? Я хотів вам сказати, от подивіться, по-перше, як красиво все. От. А по-друге, зараз, якщо я не впаду, бо тут глина і слизько дуже. О, не впав. Ой-ой-ой, трошки попливло. Ой-ой-ой-ой. Стабільно. Ніщо не звалить з ніг справжнього українця і Україну. Отже, я хочу сказати ось чого. Шановні, треба берегти лівобережжя і допомагати. Колись були такі періоди в нашій історії, коли людей з правого берега тягнуло або примусово переводили на лівий берег. Війна зараз дуже ослабила лівий берег, нашу Сумщину, Харківщину, Полтавщину, частину Запорізької області, Херсонської. Ми повинні бути єдиними. Ми повинні підтримувати один одного і завжди пам'ятати, що Україна у нас одна. Тому, будь ласка, приділяйте увагу мешканцям лівобережжя. Приїжджайте сюди, відкривайте для себе Україну, любіть її, бо тільки в єдності наша сила. Бережіть себе, а я пішов.